Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео збереже нерви, збереже час сотням тисяч українців, комусь навіть збереже життя. Тому я прошу вас підтримати це відео вподобаєчками. Будь ласка, поставте вподобаєчки і, будь ласка, підпишіться на мій канал. Я роблю корисний контент для вас. Так? А поговоримо ми сьогодні з вами про справки з поліції, про справки про несудимість, які треба взяти, якщо ви плануєте залишатись в тих країнах, де ви є. Так? Ну, при поданні на постійне, на постійне резидентство, наприклад, в Канаді, вимагають таку, таку справочку. І е, ці справки можна ще взяти, поки не вступив в дію закон про мобілізацію, досить таки спокійно. Так? Там, наскільки я знаю, таку справку можна взяти з Дії і потім цю справочку завірити вже в консульстві. І з того, що я бачу е, на е, різних ресурсах, так, на різних е, чатах, телеграм-чатах, на різних сайтах, то українці не до кінця розуміють, як працює і скільки часу працює така справка. Багато раз вже зустрічав, там українці пишуть, що така справка працює там місяць, хтось пише три місяці. На самій справці написано, що справка е, працює шість місяців, так? Але що робити людям, українцям, які е, от зараз будуть уїжджати в Канаду або тільки приїхали в Канаду, і вони ще не планують подаватись на постійне резидентство. Тобто їм треба, ну, ще рік часу треба взяти, щоб податись, або щось таке. Чи треба їм брати таку справку, чи ні? Е, в цьому відео я вам зараз розповім. Так? І цю інформацію, до речі, про цю справку я вже надавав раз, і я про цю е, справку розповідав на інших ресурсах, не тільки на YouTube. І одного разу я отримав листа від мого глядача, підписника, е, який мені написав: ну, слухай, ти от розповідаєш одне, а я зараз працюю з сертифікованим цим е, імміграційним агентом, і він мені каже про справку зовсім інше, що моя справка там буде дійсна тільки е, протягом шести місяців. Кому мені вірити? І я, друзі, вам завжди кажу і завжди казав, не треба вірити нікому, так? Вірити треба собі і вірити треба офіційній інформації, яка є на офіційних сайтах. Ту інформацію, яку я вам зараз надам, ви знайдете на офіційному сайті Канади по посиланню, яке ви знайдете в описі до цього відео. Так? Тобто це офіційна інформація на офіційному сайті уряду Канади. Будь ласка, переходьте, вірте тільки своїм очам. Якщо хтось вам каже, що це не так, то ну, це про, мабуть, ця людина не зовсім компетентна. Так?
І ще раз хочу вам нагадати, що е, імміграційні агенти, вони не, не, в них немає жодної е, якоїсь там інсайдерської інформації, яку не можете знайти ви або не зможете знайти ви на офіційних е, сайтах, так, на офіційних джерелах. Е, вся інформація, вона, вона завжди в відкритих е, е, джерелах. Тобто ви можете самі знайти і почитати. Заходьте, будь ласка, читайте. Так ось, незважаючи на те, що справочки, на цій справочці написано, що е, справка гідна тільки шість місяців, е, ну це якщо ви будете її отримувати. І так, да, я ще раз хочу вам сказати, що на зараз, наскільки я знаю, цю справку можна отримати в Дії і просто її завірити е, пізніше в консульстві. Так, незважаючи, так ось, незважаючи на те, що там написано, що е, справка дійсна шість місяців, давайте ми з вами зараз прочитаємо е, офіційні вимоги уряда Канади до таких справок. Так? Ну а пізніше ми з вами трошки повернемось до питання, так скільки ж буде гідна ваша справка. Так, друзі, я відкрив е, офіційний сайт уряду Канади. Е, до речі, по посиланню в, в описі до цього відео, якщо у вас проблеми з англійською, ви зможете почитати на українській або російській мові, або будь-якій іншій мові, яка вам більше подобається, так, яка вам більш комфортна. Я не буду зачитувати все, ви прочитаєте самостійно. Я зачитаю тільки основні моменти, які потрібно знати. Так? Ну, перше, для кого потрібна така справка? Під час подання заяви на постійне місце проживання ви повинні додати довідку з поліції. Онлайн-система запросить довідку з поліції для ви та члени вашої сім'ї старше вісімнадцяти років. Тобто кожна людина, якої, якій старші, старше вісімнадцяти років, потрібно додати таку справку. Це зрозуміло, так? Кожна країна, в якій ви або член вашої сім'ї знаходились протягом останніх років, протягом шести або більше місяців поспіль. Тобто треба брати такі справки зі всіх країн, де ви жили більше шести місяців. Ну, наприклад, ви зараз знаходитесь в Польщі, ви в Польщі прожили півтора року, збираєтесь їхати до Канади. Або ви приїхали в Канаду з Польщі, і в Польщі ви прожили по півтора року. До Польщі ви жили все життя в Україні, так? Тобто вам треба буде брати дві справки. Одну справку з України, а другу справку з Польщі, так? Про е, несудимість, про те, що, ну, з поліції, що у вас там все нормально і ви нікого там не вбили, не ограбили <laughs> і, і не підпадали під, е, під суд. Вам не потрібно надавати нам довідки з поліції за якийсь період часу до того, як виповнилось вісімнадцять років або за час, проведений у Канаді. Так? Тобто, е, якщо вам зараз, е, е, ви приїхали в Канаду, вам було вісімнадцять років, то таку справку не треба брати. Так? Тобто, треба брати справки з тих країн, де ви жили після вісімнадцяти років і жили більше шести місяців поспіль. Е, сподіваюсь, це зрозуміло.
Після того, як ви подаєте заявку, офіцер може запросити додаткові довідки з поліції за будь-який період вашого життя, починаючи з вісімнадцятирічного віку. Е, йдемо далі. Ну, тут є куди, як відправляти ці скан-копії, які повинні бути. Це ви самі все прочитаєте. Я не буду на цьому зараз зупинятись. Я просто вам е, розповідаю саму таку е, необхідну інформацію. Так? Дата видачі сертифікатів. Ми з вами підійшли до центрального питання цього відео. Для країни, в якій ви зараз проживаєте, так? Підкреслюю, для країни, в якій ви зараз проживаєте. Це дуже важливо, тому що подаватись на постійне резидентство Канади можна не тільки знаходячись в Канаді. Так? Тобто ви можете податись на постійне резидентство з Польщі, з України, з будь-якої іншої країни світу. Так? Так ось, якщо ви подаєтесь е, з будь-якої іншої країни, то це називається е, країна, в якій ви зараз е, проживаєте. Довідка з поліції е, країни, в якій ви зараз проживаєте, має бути видана не більше, ніж за шість місяців до дати подання заяви. Тобто в цьому випадку діє справка тільки шість місяців. Так? Якщо ви живете зараз в Польщі, ви з Польщі подаєтесь на постійне резидентство Канади, і ви берете цю справку в Польщі, то в цьому випадку дія вашої справки має тільки шість місяців. Сподіваюсь, це зрозуміло, так? Далі, е, йдемо далі. Е, і справка ця не повинна бути просроченою. Е, це зрозуміло. Тепер йдемо далі, читаємо далі. Чомусь більшість українців саме на цьому місці закінчує читати, так? Тобто, ха, прочитали шість місяців, на справці написано шість місяців, все пропало, справка моя пропаде. І не читають далі. А ми з вами почитаємо зараз далі. Для будь-якої іншої країни, у будь-якій іншій країні довідка з поліції має бути видана після того, як ви востаннє знаходились там протягом шести і більше місяців поспіль. Так? Зрозуміло, це зрозуміло, так? Ну, ми зараз кажемо про Україну. Якщо ви з України виїхали кудись в Європу, були в Європі якийсь час, або ви з України виїхали в Канаді, ви в Канаді вже деякий час, так, перш ніж ви подастесь на постійне резидентство, ви в Канаді проживете вже тут півроку, рік, у кожної людини по- по-різному. Тобто це для вас країна, в якій ви не жили, тобто ви вже виїхали з цієї країни. І ви там знаходитесь, ви, зрозуміло, ви там знаходились шість, шість місяців і більше, ви жили в Україні, так? Деякі країни вказують термін придатності своїх поліцейських довідок. Тобто вам треба взяти справку з України після того, як ви виїхали з України. І це зрозуміло, так?
Е, йдемо далі. Деякі країни вказують термін придатності своїх поліцейських довідок. Якщо у вас є довідка з поліції, термін дії якої минув, прикладіть її. Ми приймемо його, якщо... <laughs> Та, друзі, уявляєте собі, ви виїхали з України, ви в Україні давно не знаходились, ви зараз берете собі цю справку, ви в Україну більше не в'їжджали, так? І те, що на справці на українській написано шість місяців, це вже нікого не турбує. Е, читаємо далі. Він був виданий після того, як ви останній раз залишались там протягом шести і більше місяців поспіль, і це не країни, де ти зараз живеш, так? <laughs> Друзі, ну, ну чи це не е, класна інформація, скажіть мені, чи ця інформація досить не, не, не затягує на вподобаєчки ваші, так? Щоб ви поставили мені вподобаєчки, ну і звісно, щоб ви підписались на мій канал. Ну, я думаю, що це класна інформація. Розшифровую, розжовую. Ви з України переїхали в Польщу, чи в Німеччину, чи будь-куди в іншу країну. Потім ви поїхали в Канаду, так? Тобто, якщо ви, наприклад, в Польщі прожили більше шести місяців, то ви з України можете брати справку в будь-який час, так? Якщо ви після того, як ви взяли справку, більше не повертались в Україну. Отут фішка. Якщо ви були в Україні, виїхали в Канаду, потім з Канади повернулись знову в Україну і в Україні знаходились поспіль шість місяців або більше, тоді вам прийдеться брати іншу справку. Так, тоді треба буде брати іншу справку. Але якщо ви такого не робили, то ваша справка, яку ви візьмете зараз з України, буде дійсна для подання на постійне резидентство в Канаді, навіть і після шести місяців, і після року. Головне, щоб ви більше не їздили в Україну. Ну, я впевнений в тому, що ті, хто буде брати ці справки, вони не горять зараз бажанням їхати в Україну і знаходитись там півроку або більше, так? Отже, давайте ми з вами зараз все це підсумуємо, ще раз розжуємо. Ви виїхали з України, неважливо, виїхали в Польщу, там, в Німеччину, ну, по-любому ви виїжджали через європейську країну, так? Тому що, ну, ну немає літаків, ви не можете якось інше, інакше виїхати. Чи в Туреччину, будь-куди. Ви там знаходились, неважливо який час, так? Ви, ви могли там знаходитись, якщо ви там знаходились шість місяців і більше, то вам треба буде брати справку як в Україні, так і в тій країні, куди ви виїхали з України, так, і знаходились більше шести місяців. Потім ви приїхали сюди, в Канаду. І ви в Канаді знаходитесь певний час, і після цього ви подаєте на е, постійне резидентство. Так ось, ваша справка, ця, яку ви візьмете зараз, буде дійсна і через шість місяців, і через рік, в незалежності від того, скільки там написано на той справці, якщо ви не будете повертатись в Україну і знаходитись е, в Україні е, шість місяців поспіль і більше. Ви навіть можете повернутись в Україну там на тиждень, на два, на місяць, і потім знов поїхати. І в цьому випадку вам не треба буде е, отримувати для себе брати нову справку. Ваша довідка буде е, е, дійсна. Так? Ну і тут є деякі положення, що робити, якщо ви не можете отримати таку довідку. Так, тому що бувають випадки, коли таку довідку отримати або неможливо, або треба е, чекати довго. Тобто все це також прописано в еміграційних правилах Канади. Це не так страшно, як про це думають багато українців і як про це люблять розповідати, набивати собі ціну деякі імміграційні агенти. Так, друзі, вам не варто зараз втрачати час, так, а варто отримувати таку справку, поки ви маєте на це можливість і ви маєте на це час. Ну і варто отримати інші документи, які вам можуть бути потрібними при подачі на постійне резидентство або при підтвердженні вашої освіти, наприклад, ну або ще щось, так. Подивіться, будь ласка, на офіційних сайтах, які документи від вас можуть вимагати, і поки у вас є така можливість, йдіть в консульство і отримуйте, підтверджуйте всі ці документи. Друзі, я ще раз хочу вас попросити підтримати це відео вподобаєчками. Так, поставте, будь ласка, вподобаєчки. Я впевнений, що це класна інформація для сотень тисяч українців. І я хочу ще раз вам нагадати про підписочку. Підпишіться, будь ласка. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!